Вітаю, мої друзі! Ми на Десьонці. Приїхали зранку покупатися, відпочити. Десьонка впадає в Десну, в принципі, перпендикулярно, а Десна впадає в Дніпро. Ось така тут невелика широка ця річка. Там видніється північний мост. Зараз перевожу поки. Тут ось качечки під берегом, підійдемо ближче. Можливо, вони акуратненько підійдемо, щоб вони нас. Тут такі побудовані причали, можуть плавати катера, люди ловлять рибку, відпочивають. Це Десьонка. Вон видно вдалечині північний міст. І тут по протокам виходимо в Десну, а Дніпро йде отам паралельно, паралельно, трохи далі. Ось така річечка. Течії майже немає, дуже гарно плавати. Відпочиваючих теж мало. Але водичка ось така трохи зеленувата. Я б не сказала, що вона не прозора, але просто вона вже з водорослями. Скоро-скоро буде вже цвісти. Підійшла ось до качечок. Я їх ближче приєднаю. О, тут собі в тіньочку хлюпаються. Ну, все добре. Гарного дня. Відпочиваємо далі. Літо 2024, кінець липня. Щасливо!